Вітаю вас, церква в місті Ладижин. Е, Сьогодні я хотів би прокоментувати наступний уривок, а точніше наступних три уривки, які йдуть після Вені, е, після Венної проповіді, якраз з сімнадцятого по двадцять восьмий вірші. Е, е, в кого є Біблія така, що розподілена на уривки, може побачити, що там їх три уривки зразу, і тому ми будемо читати поступово по одному уривку і з кожного з них робити висновки, в кінці підсумуємо всі висновки, і ось так буде вся проповідь. Тому почнемо. Луки, десятий розділ з сімнадцятого вірша по двадцятий. А ті, що сімдесят, повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я владу дав вам наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші імення записані в небі. Ось такий ось уривок. Е, найперше, що хотілося би зауважити, що вже є результати їхнього е, такого, е, получається, їхньої роботи, цих учнів, цих апостолів Ісуса. Ісус їх послав, як вже Веня говорив в проповіді, вже їх послав проповідувати Євангеліє, і тепер уже ми бачимо їхні результати. Вони дивуються, що їм навіть демони коряться в їхнє ім'я. Якщо повернутися на дев'ятий розділ Луки, там можна прочитати, що е, був один такий чоловік біснуватий, якого піна з рота пускалась, і прийшли учні Ісуса без Ісуса, і вони спробували вигнати того демона, але не змогли. А тут ми вже бачимо, що вже їм коряться демони, і в них вже з'явилася ця сила, вони вже почали вірити в Ісуса, бо тоді Ісус їм говорив, що маловірні, це через, через те, що ви не вірите, не до кінця вірите, не настільки сильна ваша віра, ви не змогли цього зробити. А тепер можна зрозуміти, що в них вже є, появилась, з'явилася віра, вони вже повірили справді в Ісуса Христа, що Він є Сином Божим і прийшов на цю землю, щоб спасти е, людей. Е, що можна ще сказати? Він вже промовив до них, вісімнадцятий вірш, Ісус говорить, що е, він бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Якщо згадати історію про сатану, то сатана був один з ангелів Божих, одним з найвищих ангелів Божих, який жив на небі з Ісусом, спокійно жив, але возгордився, і Бог його скинув. Як бачимо, що навіть Ісус тоді був, це вже видно, що якби Ісус вищий, ніж ангелів, Ісус вищий, ніж просто людина, він якби Бог, він був давно, і він бачив сатану, що спадав, немов блискавка. Зараз сатана перебуває, виходить, в, е, ну, між землею і небом, ну, тобто тут. Він може як і робити щось на землі, так і ще має доступ до неба. Як ми читаємо в Біблії, він не один раз з'являвся перед Богом і щось йому говорив. Звичайно, Бог його не зобов'язаний слухатися, але поки Бог це все допускає, поки буде кінець світу.
Е, і дев'ятнадцятий вірш наступний, е, Ісус говорить до учнів натомість, що я вам дав, дав владу наступати на змії скорпіонів і на всю силу ворожу, і нічого вам не зашкодить. Е, це виходить, що ми можемо просто так наступати спеціально на змій? Е, звичайно, ні, тому що цим не треба зловживати, не треба радіти тим, що ми можемо щось зробити, якщо ми, звичайно, можемо щось зробити. Не треба цим хвастатись, не треба це показувати іншим людям, не треба це рекламувати комусь. Це просто, е, ви маєте знати, це якраз оце, це те, що проявляється, е, показує, що ви реально віруючі і діти Бога, але цим не треба також хвалитися, як п'ятидесятники буває роблять з цими різними мовами. Це просто знак. От в когось воно є, в когось нема, і все. І на цьому треба зупинитися. Можемо згадати також один з прикладів з Нового Заповіту іще, згадати Павла після того, як е, в них розбився корабель, вони приплили, приплили на острів, і його там, йому, коли вони розпалювали багаття, і на його руку вилізла змія, і вже думали всі, що він помре, але він вижив. Він, він вижив, він просто стряхнув ту змію в вогонь і все. Оце якраз і при, при, прояв цього, те, що сказав Христос. І в двадцятому вірші це є якраз і висновком до цієї історії, що не треба тішитися тим, що коряться духи, але тіштеся тим, що ваші імення записані в небі. Це якось на перший погляд виглядає странно, як може нам коритися дух і наше імення не записане в небі. Але насправді, якщо відкрити один паралельний, паралельний текст до цієї історії, він записаний в Матвія двадцять два двадцять три вірші, і прочитаємо його, то можна дещо зрозуміти все ж таки, дуже цікаву річ одну помітити. Прочитаємо Матвія сьомий розділ, двадцять другий і двадцять третій вірш. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене тих, хто чинить беззаконня. Така от історія, що буває, навіть люди можуть виганяти демонів ім'ям Ісуса Христа, можуть багато що інших, дуже багато різних чуд робити, дуже великих, таких, що проста людина теж не зможе зробити. Але вони можуть бути не спасені. Як так може бути? Ну тут я виписав пару цікавих ситуацій, як це може бути. Наприклад, людина повірила в Бога, якось в неї вийшло, вона мала хорошу віру, вона вигнала якогось демона, наприклад, але потім вона возгордилася цим і просто відійшла від Христа, бо вона подумала, що ну все, мені більше Христос не потрібен, я і так можу це зробити сам, навіщо мені треба Христос? Наприклад, так. Так, також можна згадати, це навіть і в Біблії записано, це ті самі лжепророки. Вони теж можуть мати владу таку, робити такі чудеса, і на це люди будуть вестися, написано в Біблії, будуть їм вірити, що це є Ісус Христос, але насправді ні. Можемо навіть згадати тих самих е, чарівників, які були при фараоні, вони теж дуже багато чуд зробили, коли був і Мойсей, і Аарон. І реально це дивувало, але це, ну, це була не сила Божа була. Це точно, ну, це не було ім'ям Ісуса Христа вигнано. І тому це також не треба в це, ну, не треба на це вестися, треба розуміти, що це теж. І я думаю, що вони там по-любому не спаслися.
Яке написано. І тут можна звернути ще третє на одну, на одне слово, в двадцять третьому вірші написано, що тих, хто чинить беззаконня. Можливо, це через те, що люди самі якби могли проповідувати, могли робити дуже чудові речі, але через те, що зробили якийсь гріх, чи робили беззаконня дуже багато, самі не слухали своїх слів, Ісус просто може їх якби відвернути від себе. Ось і все. Давайте закінчимо цей уривок і перейдемо на наступний тоді. В наступному уривку в нас буде історія, де Ісус е, молиться до Бога свого Отця, і там буде також монолог такий з учнями. Отже, з двадцять першого по двадцять четвертий вірші, десятий розділ Луки. Продовжуємо. Того часу Ісус звеселився, був Духом Святим, і промовив: «Прославляю тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є син, тільки Отець, і хто Отець, тільки син, та кому син захоче відкрити. І, звернувшись до учнів наодинці, їм сказав: Блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу ж вам, що багато з пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули». Ось такий от цікавий уривок, який ж ми можемо зробити і помітити всякі цікаві деталі. По-перше, ми бачимо, що Ісус звеселився Духом Святим, це проявляється його людська природа, тобто Ісус був Бог в людському тілі. Тому це якраз один з тих віршів, який нам говорить, що Ісус жив повністю як людина, відчував все точ-точ як людина. Просто Він був Бог в тілі людини. Якщо читати далі, Ісус возвеличує Бога, свого батька, розказує, і тут він говорить одну також цікаву річ іще, що Бог втаїв оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Що це? Звичайно, це істина спасіння, якщо так поміркувати, це можна зрозуміти. Але цікаво ще розібратися, хто такі можуть бути премудрі і розумні і немовлята. Це можна трактувати по-різному і досить легко його розтрактувати можна. Премудрі і розумні, наприклад, які є варіанти, наприклад? Можуть бути це царі, просто премудрі і розумні, от, наприклад, ці самі аристократи, в них тільки вони, тільки, тільки їхня родинна гілка може знати про спасіння, тільки вони б могли спастися, а всі інші просто хай живуть а, і не спасуться. Ось так це могло би бути. Та, але, звичайно, можна ще сказати, що от премудрі і розумні могли би бути ті самі юдеї, тільки, тільки ізраїльський народ, а немовлята всі інші язичники, тобто ми, і ми б теж не могли би знати спасіння. Але ось так Бог вирішив, що треба розказати всім, Ісус Христос також це зробив, Він пішов на хрест і помер за всіх, не тільки за юдеїв, а за всіх, за всіх людей, хто живе на землі. Ось тому це дуже класно, що ця істина відкрита для всіх. Е, далі. двадцять другий вірш, Ісус говорить, наголошує на тому, що передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є син, тільки Отець, і Отець тільки хто є син, та кому син захоче відкрити. Тобто з цих віршів можна зрозуміти, що е, ніхто не може прийти до Отця, як тільки через Сина, і навпаки так само. Тобто спастись можна тільки через Ісуса Христа, повірити, що Він є Бог, і, і все, в принципі, і все.
Е, і наступні вірші, які ми можемо прочитати. двадцять третій, двадцять четвертий вірш, він говорить до учнів і говорить їм, що ви дуже блаженні, тобто щасливі, що ви можете бачити Ісуса Христа, бо ніхто з нас не бачив Ісуса Христа, в принципі, ну, вживу, на землі, я думаю. І якраз дуже, і він говорить учням, що треба, ну, якби розуміти, що це дуже велике блаженство, ви маєте бути дуже щасливі, що багато він також говорить, що пророків і царів бажали побачити те, що бачите ви, і не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Матвія написано, що багато хто з пророків і праведних, тобто царі, праведні, дуже багато людей загалом хотіли побачити Ісуса Христа. Наприклад, чого ж той самий цар Давид не міг би побачити Ісуса Христа? Цікаво, але Бог знає, кого дати Ісусу когось за учнів, Бог знає, кого краще дати. І навіть того самого Юду, який його зрадить, Бог знав, що краще дати саме цього Юду, а нікого іншого. І ось так от. Який ми можемо зробити висновок? Що, по-перше, істина відкрита всім, будь-яка людина може спастися через Ісуса Христа, просто повіривши в Нього. І друге, це те, що спастись можна тільки через Ісуса Христа. Ми не можемо просто прийти через добрі діла, тільки, тільки через віру і тільки через Ісуса Христа. І отже, наступний останній уривок з двадцять восьмого по двадцять п'ятий, з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірші. Е, і підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це, і будеш жити. Ось ми бачимо, що до Ісуса знову підходять якісь фарисеї, книжники, так багато було, дуже багато історій є з цим, де його намагаються якось випробувати, зловити на якомусь слові, щоб за це можна було його засудити. Ну, якби ми самі тільки що, виходить, чули вже уривки з Біблії, і його просто через те, що він сам сказав, що він Ісус Христос, його просто за це вбили. Ось і все. Тому його і так, і, як ми читаємо ще раніше, намагалися просто зловити на слові. І тут один законник, зрозуміло, що він був не з учнів Ісуса, це був просто законник, який добре знав закон, як ми можемо потім і побачити. І він говорить до Ісуса, що що мені треба робити, щоб мати вічне життя? Ісус йому каже, він не відповідає сам на його запитання, він каже, ну ти краще відповідай відповідь, скажи, що ти знаєш. Він що питає в нього так і прямо, що в законі написано? Він же знав, що він законник, Ісус по-любому знав всі думки, він знав про кожну людину все, що тільки можна, навіть що сама людина про себе і не знала, ще не відкрила. І в двадцять сьомому вірші він йому дає дві важливі такі, получається, заповіді. Що люби свого Господа Бога і люби свого ближнього. Ці заповіді є правдиві, вони записані в законі, в старому заповіті, в повторення закону і Левит. І Ісус так і говорить, що правильно ти відповів, роби це і будеш жити. Як, в принципі, так і є. Щоб, щоб мати вічне життя, треба любити Бога і любити свого ближнього, правильно? Правильно. Але як ми звикли відповідати, коли нас питають, наприклад, як нам спастися? Що ми відповідаємо? Ми говоримо більшості, хто говорить, що по вірі. Просто треба повірити в Ісуса Христа, і ви спасетесь, ось і все. Чи вони суперечать один одному, оці от Дві відповіді. В принципі, ні, але можна зауважити те, що якщо ми віримо в Ісуса Христа, то ми, в принципі, можемо Його любити, правильно? Але ми не можемо любити е, е, в те, що ми не віримо. Наприклад, ті самі демони, вони вірять в Ісуса Христа, але ж вони, звичайно, його не люблять. Вони навпаки проти нього йдуть, роблять все можливе, хоча вони знають, якби, що все вже наперед прописано і нічого вони не зможуть зробити, але вони не люблять його. Але навпаки, тобто любити в те, що ти не віриш, неможливо. Тому дуже важливо ще показувати те, що ти любиш, тобто робити добрі діла, не саме ними спасатись, а саме показувати, показувати іншим людям, що ви християни, що ось так. Навіть сам Ісус говорив, що якомусь ви найменшому з Царства Небесного зробите щось, дадете попити йому води холодної, чи дати йому кусок хліба. Це ви зробите самому Ісусу Христу. Тобто ось це треба робити, не просто цей, тому що віра без діл мертва, і спасаємося ми по вірі, звичайно, але діла якраз підкріплюють віру. Ось це також є оцим висновок. І який висновок з цього, з цього останнього уривку можемо зробити? Це те, що, ну, спасатися треба любити Господа Бога свого і ближнього свого. Про ближнього я, напевно, говорити не буду, бо буде наступна проповідь, напевно, про нього, да? І тому, да. Тому головне, ось це і є головне. Давайте підсумуємо висновки всі. З першого уривку ми можемо побачити, що головний висновок – це треба не тішитися тим, що нам, ми можемо якісь робити чудеса, що нам Бог щось відкрив, що ми можемо чимось оце показувати себе перед людьми. Головне просто пам'ятати, що наші імення записані в небі, і якраз оцим треба якби щось робити. Так і треба продовжувати благовістувати іншим людям, розказувати про Ісуса Христа, говорити головну істину і так далі. З другого уривку, який ми можемо зробити висновки, що спасіння відкрите для всіх і воно через Ісуса Христа. Треба йти до Бога, просто треба покаятись, повірити, та і все, в принципі, і все. І з третього уривку, що щоб спастися, треба любити Господа Бога і ближнього. Ось і все. Амінь.
Амінь.